Я, чесно кажучи, втомився рахувати, скільки разів за останній тиждень-два, тобто поки йшов груповий етап мундіалю, ми намагалися прорватися до вас в ефір. Одним словом, вірніше двома, пояснення, грьобана русня. Ну що ж, онлайн-стріми кожен день, як ми планували робити, не виходить, чому зрозуміло, проблеми з електрикою та обстріли, і тому ламповий, звичний офлайн-подкаст, цього разу дайджест, щоправда, велкам у ваші навушники та колонки. Це перші підсумки групового раунду, частина короткого експресу від того, що ви не побачили, що не побачили українські вболівальники через блекаут, та, власне, прев'ю до матчів 1/8 фіналу чемпіонату світу, до перших чотирьох матчів, які пройдуть у суботу та у неділю. Це подкаст UA-Футбол Аудіомундіаль, він називається дуже схоже як Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Хопа, де другий ведучий, ви подумали, так, щось дуже таке незвичне. Ну, насправді, нічого такого незвичного немає, а зараз ви все самі зрозумієте. Нідерланди США, 3 грудня, субота, 17:00 по Києву, вмикайте. І про цей поєдинок розкаже вам журналіст сайту UA-Футбол та оглядач АПЛ Максим Кучер.
Нідерланди – це та команда, якій я перед початком цього чемпіонату світу пророкував потрапляння у півфінал. Я дав такий прогноз через сукупність факторів, але аж ніяк не виключно за якість гри. Oranje відверто пощастило з групою, так само як і з подальшими суперниками в плей-офф, і потенційними, в тому числі, а зараз це США, і будьмо відвертими, що, наприклад, в 1/8 фіналу набагато легше зіграти з американцями, ніж з умовною Аргентиною чи Англією, якими б вони зараз не були. Адже футбол нідерландців зараз сам не на найвищому рівні. У всіх матчах групи у них були проблеми, і навіть катарці створювали ці проблеми біля воріт новачка Нопперта. Особливо важко було із Сенегалом, який навіть без Садіо Мане 80 хвилин мучив Ван Дейка і компанію. А з Еквадором нідерландці взагалі зіграли в нічию, та ще й могли програти у підсумку. Зараз це дуже нестабільна команда з одним досить стабільним гравцем, який показується впродовж поточного турніру і який досить сильно виділяється. І, звісно ж, мова йде про Коді Гакпо. Він зараз одна з найбільших зірок поточного чемпіонату світу в Катарі. І завдяки трьом голам він забив у кожному з матчів. Це один з найкращих бомбардирів всього мундіалю. У той же час нідерландці мало ким мають можливість підсилити команду з лави запасних. В основному там гравці нідерландського чемпіонату. Також нема навіть того самого вираженого центрального нападника. А Гакпо – це все-таки вінгер, а Депай, знову ж таки, все-таки не у формі. Ну а про Вехорста чи Янсена з Бешикташа і Антверпена, відповідно, не варто згадувати як в контексті сильної ударної одиниці. А ось у збірної США є хороший нападник, котрий не тільки вістря команди, а й активно бере участь у створенні атак. Мова йде про форварда Сарджента, він здорово себе проявив, як мінімум у матчі з Іраном. Так, він зазнав ушкоджень наприкінці зустрічі у цьому ж матчі, коли під нього підкотився іранський гравець, він стрибнув і зачепив ногою м'яч, невдало став ступнею на газон, його замінили, але ця заміна була покликана не нанести ще більшої шкоди Сардженту. Вона навряд чи була саме екстреною, що він не зможе грати далі, але проти Нідерландів, скоріше всього, він вийде на поле. А ось участь Пулішича під питанням. Капітан американців забив вирішальний гол проти іранців ціною ушкодження, коли він замикав простріл Деста. Він спочатку, власне, перевів м'яч попри голкіпера, а потім врізався в того самого голкіпера пахом. Перший тайм він все-таки дограв, гол був забитий наприкінці першої половини зустрічі, ще кілька хвилин він дограв, а вже на другий тайм не вийшов. До речі, кілька слів про Деста, який провів дуже чудовий матч проти Ірану. Взагалі правий фланг в американців був дуже яскравий. Дест грав справа, причому грав дуже високо, і Веа теж дуже багато загострював, але, на жаль, не знайшов свого гольового моменту. Повернемось до Пулішича чи Пулісіка, як зручно кому. Після матчу він був доставлений до лікарні, проте заявив, що готовий зіграти з Нідерландами. Можливо, він розуміє, що саме він має повести цю команду за собою. Саме так ментально він намагається налаштувати на перемогу проти Нідерландів із своїх товаришів по команді і вболівальників. Ми всі ж розуміємо прекрасно, що це медики вирішують, чи буде він грати, чи ні. А не він, але так ментально це досить сильний такий крок. До речі, у матчі проти Ірану у стартовому складі на поле вийшли 10 гравців з топ-чемпіонатів, мається на увазі в стартовому складі США, тільки центрбек Селтіка Картер Вікерс виділявся з цієї статистики. У той же час у нідерландців регулярно мінімум 4 гравців представляють Ередивізії. Теж можна би було Ередивізії назвати умовно хорошим чемпіонатом, але не в сьогоднішньому сезоні, тому що рівень Ередивізії впав. Можна подивитися навіть просто на результати в Лізі чемпіонів. Там грала одна команда з Ередивізії, яка Аякс, і в групі Аякс випередив тільки Рейнджерс, який цьому сезоні також розбитий. Амстердамці ще й кілька разів поступились розгромно і Наполі, і Ліверпулю, і пропустили їх вперед. І тобто цікаво, що саме за цим компонентом гравців 105 чемпіонатів попереду саме США. Загалом янки в своєму складі мають всього кілька представників власної МЛС. Переважна більшість – це гравці з Європи. Тренер з хороших виконавців, достатньо таких добротних, зліпив атакуючу гру, проте з досить боязким захистом. Тут я хочу зауважити момент з першого туру, коли Маккенні на старті матчу проти Вельсу отримав жовту, і Дест так само. І після цього вони боялись просто йти в підкати. Вони дуже гарно почали, дуже так запалювали, йшли в жорсткі стики, але потім цього було забагато на старті матчу, а коли потім треба було, то вони вже не йшли, тому що боялися отримати другу жовту. І тренер це запізно помітив, змінив Маккенні, але Уельс тоді вже перехопив ініціативу в грі і, власне, довів матч до нічиєї. І так само можна сказати, що Нідерланди – це досить атакуюча команда, вони схожі між собою ці обидві команди, але Oranje мають індивідуально сильніших гравців. Я сподіваюся, що після першого голу в їхньому матчі піде дуже активна атакуюча гра. Хочеться не помилитися з прогнозом, бо цей матч заслуговує на те, щоб бути якісним для нейтрального вболівальника.
На черзі Аргентина-Австралія, 3 грудня, 21:00. Підключається до подкасту мій співведучий подкасту «Аудіодумка» Олександр Кошман. І я, до речі, буду писати анонс та звіт на цей матч, тобто можете почитати також на сайті UA-Футбол.
По-перше, що стосується збірної Аргентини. До початку чемпіонату світу ця збірна вважалась фаворитом чемпіонату світу чомусь, напевно, тому що вони там провели поєдинки без поразок. Скалоні відбудував таку збірну Аргентини, яка є дуже стабільною, і питань до цієї збірної майже немає. Плюс до всього цього це Копа, яку виграла Аргентина нещодавно. Ну, тобто все вказує на те, що збірна Аргентини повинна грати непогано. Але у збірної Аргентини все ж таки є багато питань. По-перше, по поєдинкам. Ми беремо три поєдинки, які провела збірна Аргентини. Перший поєдинок проти Саудовської Аравії, і в цьому поєдинку збірна Аргентини виглядала нормально перші 30 хвилин. Потім вони створили там десь, ну, вони за ці 30 хвилин створили десь моментів, напевно, 15, і вирішили, що, ну, ми точно заб'ємо голів 5, просто в другому таймі трішечки не щастить. Але збірна Саудовської Аравії показала, що вони вміють грати в футбол, і як тільки вони просто перестали боятися збірну Аргентини, вони показали, що вони Не збираються просто стояти в захисті, як вони це робили в першому таймі. І все. Збірна Аргентини нічого не змогла потім створити нормального. Ну, там був ще один момент. Все. Другий поєдинок проти Мексики. Тут слід розуміти одну таку важливу і просту річ. Що збірна Аргентини і збірна Мексики грають між собою, ну, напевно, два рази на рік. Вони знають один одного, ну, просто дуже добре. І тому питань тут і взагалі відповіді на питання, як збірна Аргентини буде грати, що можна, які висновки зробити з цього матчу, я не знаю, ну, не можу нічого сказати, нічого зробити, тому що збірна Мексики стабільно боїться збірної Аргентини, збірна Аргентини знає, що їм потрібно вигравати збірну Мексику, тому що там на той же Копі є більш складні суперники, тому питань бути не повинно. І мертва збірна Польщі, яка, чесно кажучи, мені дуже нагадує збірну України, яка була на Євро, при тому на останньому Євро не збірна Фоменка, з якої зрівнюють, тому що збірна Фоменка, вона нікуди не вийшла з групи, це по-перше, а по-друге, збірна Фоменка була вже, ну, розібрана за рішень, які були прийняті. А саме збірна Польща – це саме збірна України на Євро. Ніякого футболу, все погано, але вийшли з групи. Ось це чітко про нас, тому що, ну, реально, ми ось дуже погано грали і пройшли далі. Збірна Польщі грає дуже жахливо. Взагалі моментів немає. Нормально ні в обороні, ніде, нічого немає нормального, щоб можна було сказати, що збірна Польщі, ну, вони заслугували грати там в 1/8. Ні, взагалі ні. Я б краще побачив збірну Саудовської Аравії з цієї групи на чемпіонаті світу в 1/8, тому що вони хоч грають в футбол. Або збірну Канади, якщо б вони були у цій групі, вони взагалі там літають просто. Тому тут немає в мене якоїсь теж адекватної реакції на цей поєдинок. Так, збірна Аргентини виграла, збірна Аргентини реально показала і створила дуже непогані моменти, але, ну, це мертва збірна Польщі, про що можна казати? Тобто в цьому розрізі все ж таки не зрозуміло, яка збірна Аргентини є проти більш-менш або граючих команд, або більш-менш топових команд. Що стосується збірної Австралії. Збірна Австралії, як я вже згадував збірну Канади, мені дуже нагадували ці збірні один одну, але збірна Австралії, вона більш прагматична. Вона все ж таки вміла нормально сідати в захист. Збірна Канади взагалі не сідала в захист, вони просто грали як Саутгемптон, тобто просто в атаку, там як вийде відоборонятись, так і вийде. Головне піти в атаку та грати красиво. Це можуть робити тільки команди, які, ну, відразу розуміють, що вони не зможуть виграти чемпіонат світу. Це просто вони вийшли сюди, вони молодці, і вони повинні продати своїх гравців як можна в більш топовий клуб, тому що їх після цього футболу явно, ну, якщо ми беремо не захисників, а беремо там нападників, або вінгерів, або ще когось, то таких гравців при такому футболі краще продати. Мені сподобався захисник збірної Австралії 1 Стоуні, якщо я не помиляюсь, реально дирижував усією командою. Перший матч проти збірної Франції я не маю бажання брати, ну тому що збірна Франції, як на мене, це завжди фаворит, це команда з необмеженим атакувальним потенціалом, і навіть відсутність таких гравців, як Погба, Бензема, Канте, взагалі ніяк не вплинула на те, як грає команда. Навіть те, що Бензема не грає зараз за збірну, грає в плюс. Тому що, по-перше, Жиру, ми казали вже з Владом не раз, коли обговорювали матчі з Міланом, то Жиру в топовій формі, це по-перше, а по-друге, ця збірна вже вміє грати з Грізманом та Жиру попереду, і Мбаппе. І тому ця команда реально виглядає непогано. І Франція реально круто виглядає. І тому збірна Австралії, в принципі, проти збірної Франції програла матч, але проти збірної Тунісу, збірної Данії вони показали, що вони краще. Вони виграли, ну, як мені здається, вони заслугували ці перемоги, і питань до них взагалі ніяких. Збірна Австралії пробивається в 1/8, і вони реально це заслугували. Що стосується саме матчу між цими командами, між збірною Австралії та збірною Аргентини, я вважаю, що виграє, напевно, збірна Аргентина, але збірна Австралії буде встромляти такі палки в колеса, що я думаю, що збірна Аргентини на цьому чемпіонату світу ще не грала з такою командою. Буде дуже важко, тому що, як я вже казав, збірна Австралії вміє і виходити до контратак непогано, і захищатись теж непогано. І збірна Аргентини – це не збірна Франції. Там грає Ді Марія, Мессі і Лаутаро Мартінес. Лаутаро ще може вбігти якось цікаво і на швидкості, а Ліонель Мессі і Ді Марія, ну, чесно, ні. Це не Мбаппе взагалі. І це не Дембеле. Я ставлю десь 60-40, що пройде збірна Аргентини, але мені дуже буде цікаво дивитись на збірну Австралії у цій парі.
Далі Франція – Польща. Передаємо слово Романові Сенчуку, журналісту сайту UA-Футбол та оглядачу чемпіонату Іспанії. Тож неділя, і, якщо я не помиляюся, також там буде 17:00.
Доброго дня. Говоримо про матч Франція – Польща, який зійдуться в 1/8 фіналу чемпіонату світу в Катарі. Фаворит матчу Франція, тут абсолютно ніяких варіантів бути не може. Франція пройшла свою групу впевнено, незважаючи на те, що набрала 6 очок з 9 можливих. Річ в тому, що Франція виграла перші два тури, і на третій тур вже Дідьє Дешам випустив резерв, який, скажімо відверто, його не вразив. Поразка від Тунісу – це не єдина погана новина. Гірше те, що і Едуардо Камавінга, та інші футболісти, хто виходив, власне, з Кому Дешам дав шанси, вони їх не використали. Це проблема для Франції. Після травм Поля Погба, Нголо Канте та Каріма Бензема довжина лавки в команди помітно скоротилася. І Франція має за великим рахунком 11, 12, від сили 13 гравців, які можуть давати результат на турнірах такого рівня. Власне, вони це і зробили. В перших матчах проти Австралії та проти Данії Франція виступила гідно. Франція показала футбол, якого, можливо, від неї навіть не чекали побачити, враховуючи слабку форму Антуана Грізмана в Атлетіко, враховуючи те, як Кіліан Мбаппе поводився на останньому чемпіонаті Європи. Цього разу все у французів вдається. Грізман відіграє свою роль, Мбаппе витягує в складні матчі так, як він і має це робити. Олів'є Жиру навіть забив свої м'ячі ворота австралійців, чого не було на чемпіонаті світу 2018-го. Тому Дідьє Дешам має всі приводи бути задоволеним і з оптимізмом дивитися на плей-офф. Єдина, найбільша, скажімо так, проблема французів – це те, що вони пропустили лише одного разу в останніх 13 матчах збірної Франції не було, вони не витягали м'яч з сітки власних воріт. І це проблема, при тому, що Франція має елітних захисників на кшталт Варана, на кшталт Упамекано. І тим не менше, ось є якісь недопрацювання постійно виникають, і найчастіше на лівому фланзі, де Тео Ернандес, він ефективніший в атаці, ніж в обороні. І при цьому його брат Люка травмований, і в Дешама особливо вибору й немає. Тому, власне, це вже, ну, втім, це вже проблеми для Франції перед матчами з більш складними суперниками. Поляків Франція має перемагати. Головне для французів в матчі з Польщею – це не збитися, скажімо так, з власного шляху, не задуматися про майбутнє протистояння з Аргентиною, вірогідне протистояння, яке буде в чвертьфіналі, а думати, власне, про цей матч і бути тут і зараз в цьому місці. Якщо Франція це зробить, вона переможе. Ймовірно, ця перемога не буде ефектною, оскільки ми знаємо, як грає Польща. Польща – це одна з найбільш закритих команд, найбільш нудних команд цього чемпіонату світу. Вона майже рідко переходить центр поля, в неї слабко вдаються контратаки, про позиційні атаки взагалі мовчимо. Войцех Щенсни – це єдина світла пляма в команді Чеслава Міхневича. І ми то думали, що приїхала команда Роберта Левандовського, а по факту приїхала команда Войцеха Щенсни, який відбив 3 пенальті, і це головний козир. Но з іншої сторони, воротар, він відбиває м'ячі, і коли воротаря багато роботи, це теж ознака того, що команда грає слабко. І поляки грають слабко, власне, і те, як вони вийшли з групи, ну, матч з Аргентиною, це навіть самі Польщі зізналися, що незважаючи на те, що цей матч приніс вихід в 1/8, це ганебний матч. Те, як вони виграли в Саудівської Аравії, чистий фарт, плюс, знову ж таки, феноменальний Щенсни. Те, як поляки грали з Мексикою, теж не витримує ніякої критики, і в тому числі те, як Левандовський пробив пенальті, ну, вибачте, ну, коли ти капітан команди і в такій ситуації це треба забивати.
Чеслав Міхневич, тренер кадри, після, вірніше, того, як команда вийшла з групи, сказав, мовляв, я не проти перетворити гарбуза в карету, але в мене немає такого хисту. Втім, це не вся правда, адже цей вибір тактики і вибір таких футболістів – це в тому числі його вибір. Він не взяв Клиха на чемпіонат, він не взяв Юзвяка. Він поставив на вікових футболістів в першу чергу захисного плану. І ось ми маємо команду, яка надзвичайно важко атакує, надзвичайно важко переходить центр поля. У французів теж є проблеми, втім, як я вже повторюся, Кіліан Мбаппе, Антуан Грізман, Усман Дембеле, Адріан Рабьо, одне з відкриттів особисто для мене цього чемпіонату, подорослішав хлопець, нарешті ми цього дочекалися. Ось, і вони мають вигравати цей матч, вони мають вигравати його впевнено і крокувати далі, тому що в стелі цієї Франції значно далі.
І фінальна наша зупинка на цей вікенд – Англія – Сенегал. На зв'язку журналіст UA-Футбол та оглядач чемпіонату Англії Борис Сорокін. Тож неділя, 21:00, вмикайте.
Вітаю слухачів UA-Футбол. Мене звати Сорокін Борис, і я розкажу вам про пару 1/8 фіналу Ліги чемпіонату світу Англія – Сенегал. Англія виграла свою групу, випередивши такі збірні, як США, Іран та Вельс. Проте залишила певне відчуття недомовленості. У чому справа? Чимало нейтральних поціновувачів футболу вважають, що Англія, маючи шалений підбір креативних і творчих футболістів, таких як Трент Александр-Арнольд, Люк Шоу, Філ Фоден, Джек Гріліш, Рахім Стерлінг, Букайо Сака, Маркус Рашфорд і Гаррі Кейн, має грати в сучасний позиційний атакувальний футбол, як, наприклад, Манчестер Сіті. І Гарет Саутгейт отримує на свою адресу чимало критики, чому йому не вдається їх всіх вдало інтегрувати в одну команду. От би якби на його місці були Томас Тухель або Маурісіо Почеттіно, все було б інакше. Але перш ніж когось критикувати, треба дізнатись про його наміри. Справа в тому, що Саутгейт ніколи не збирався будувати атакувальний футбол. Його мета – виграти для Англії перший великий трофей з 1966 року. І він вже був двічі близький до цього. 4 роки тому Англія вперше з чемпіонату світу 1990 року змогла пробитися до півфіналу Мундіалю. У минулому році Англія вперше в своїй історії вийшла до фіналу Євро і програла його лише в серії пенальті. Саутгейт, вивчаючи досвід минулих переможців чемпіонату світу, звернув увагу на те, що вони перемагають не завдяки своїй атаці, і всіх об'єднувала міцна оборона. 6 останніх переможців чемпіонату світу не пропускали разом 17 з 24 матчів плей-офф. І коли ви спитаєте у Саутгейта, якому в трьох матчах групової стадії події відбувалися не за його планом, а він відповість, звичайно ж, гра з Іраном, яку три леви виграли 6-2, а на нічия США 0-0. Саутгейту не подобається, коли його команда пропускає. На Євро 2020 Англія пропустила перший гол в півфіналі від Данії, але це був прямий удар зі штрафного. В фіналі проти Італії Англія теж пропустила, але з кутового. На всьому турнірі жодного пропущеного голу з гри. Для Саутгейта важливе поняття контролю. Його команда намагається мінімізувати хаос і обмежити кількість помилок. Тому такі футболісти, як Олександр Арнольд, Фоден, Гріліш чи Мадісон не були цій Англії ключовими.
У своїх командах ці футболісти мають дозвіл вільно творити і ризикувати. Але клубний футбол відрізняється від футболу збірних. Груповий раунд великих турнірів складається всього з трьох матчів. Ціна помилки занадто висока. Зіграність і досвід не менш важливі за талант. Саме через це Саутгейт не відмовляється від послуг центрального захисника Харрі Магуайра, хоча він втратив місце в основі Манчестер Юнайтед. Футбол збірних менш швидкий від футболу клубного, і це більше підходить Магуайру, поки він проводить відмінний турнір. Але без певних дилем Саутгейт перед грою з Сенегалом не залишиться. Зокрема, кого поставити старт? Одного зі своїх улюбленців Рахіма Стерлінга чи Маркуса Рашфорда, який з трьома м'ячами є одним з кращих бомбардирів турніру. Який варіант обрати для півзахисту? Мейсона Маунта, який вміє грати між лініями, чи більш оборонного капітана Ліверпуля Джордана Хендерсона? У Саутгейта є вибір щодо складу, проте зі своїми ідеями він давно визначився. Англія знову буде грати обережно, намагаючись вичавити максимум з мінімуму і не дозволивши нічого створити супернику. Збірна Сенегалу, як не дивно, чимось схожа на Англію. Її тренер Аліу Сіссе працює з національною командою вже з 2015 року. Збірна Сенегалу гнучка, вона може грати і в 4-3-3, і в 3-5-2, але теж, перш за все, відома своєю обороною. На двох останніх кубків африканських націй, один з яких Сенегал виграв, а в іншому дійшов до фіналу, команда Сіссе пропускала менше за всіх. Це не дивно, враховуючи, що ворота Сенегалу захищає переможець Ліги чемпіонів Едуар Менді, а лідер центру оборони Каліду Кулібалі, який зробив собі ім'я в Наполі, а цього літа перейшов до Челсі. Ми робимо акцент на лідерах захисту через те, що перед стартом турніру Сенегал втратив через травму свою головну зірку Садіо Мане. В грі проти Нідерландів втрата Мане відчувалась, бо Сенегал мав моменти, але його підвела реалізація. Але в переможних матчах проти Катару та Еквадору команда Сіссе показала рішучість під свого лідера. Цікавий факт: 5 голів Сенегалу на турнірі забили 5 різних футболістів. Це свідчить про те, що замінити Мане Сенегал намагається колективною відповідальністю, і йому це вдається. Яким буде матч Англії-Сенегал? Безумовно, англійці вважаються фаворитами. В поєдинках з Іраном і Вельсом Англія вдало перемикалася на групі перехідних стадіях, забивши свій перший гол. Чим раніше Англія заб'є свій гол, тим і буде легше. І на цьому турнірі Сенегал не є непроникливим. Команда Сіссе пропускала як мінімум один гол в кожній грі. Англія не буде виключенням.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіомундіаль. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка. Megogo Audio, НВ Подкасти, Anchor, Apple, Google, YouTube, Castbox, Pocket Casts, Spotify та мій Telegram-канал Гегенпресинг, де вам зручно, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами і оцими усіма системами, де можна протиснути палець догори або поставити там якесь серденько, або відгук ще написати, то обов'язково це робіть. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тут абсолютно нічого не змінилося. Ну і лише додалося, що також до цього списку додалися електрики, так, ті, хто ремонтують системи після російських обстрілів. Тож не сваріть ні в якому разі наших енергетиків, а вірте у них та дякуйте, що вони ремонтують ці системи, і ми маємо змогу слухати подкасти, ви слухати подкасти, а ми для вас їх записувати. Не забувайте підтримувати донатами ЗСУ, посилання у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту тут, як завжди. Тож не потрапляйте у положення поза грою, бережіть себе та близьких і тримайте пауербанки зарядженими.